Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, от е, чого вирішили підійти до цього для того, щоб е, дітям не травмувати, можливо, і не відбирати в них змогу відпочити, бо я вже бачила, наприклад, що от півтора місяці е, минуло від початку першого вересня, вони вже потомилися, їм таки потрібно відпочити. Ну, що, я не знаю, там дев'ятикласникам, можливо, ні, але от п'ятикласникам, які тільки десь, можливо, в початковій школі, їм важкувато, їм потрібен відпочинок.
Звичайно.
Е, чому ви до цього підійшли? З такої точки зору, чи якісь інш, іншу ціль переслідували?
Ну, можу сказати, що ви абсолютно праві в тому, що не можна, неможливий в даному випадку єдиний підхід до всіх е, учнів, е, тому що є вікові особливості, є особливості кожного закладу, як він організовував е, змішано освітній процес. Тому е, насправді малі діти, це шести-семилітні діти, їх не можна порівнювати із старшокласниками. Їм необхідно відпочинок ще й в розрізі того, що перші класи в нас взагалі всі вчилися у, у закладі офлайн, тому їм обов'язково потрібно відпочити. Що стосується тих е, класів, е, які більше навчалися е, у закладі, у офлайні, їм також потрібні канікули. Що стосується тих класів, які більше навчалися дистанційно, ми рекомендуємо закладам використати ось цей тиждень, коли ті класи, які підуть на канікули, запросити у приміщення школи саме тих, хто навчався в офлайні менше. Таким чином, немає єдиного підходу до цього, немає загального правила. Завтра ми з керівництвом департаменту та керівниками закладів освіти зустрічаємося і будемо обговорювати це питання, як у кожному закладі раціональніше використати час, використати приміщення. Ну, власне, і будемо говорити про безпекову ситуацію, тому що, як сьогодні ми чули, що батьки переживають за дітей, вчителі теж переживають, і всі переживають за дітей, але наразі неможливо визначити, де безпечніше знаходитися дітям, чи в укриттях шкільних, чи у квартирах, тому що якщо залишити дітей самих, а батьки на роботі, ну, це не гарантує того, що дитина убезпечить себе і спуститься у, в укриття будинку. Тому і думки дорослих хмельничан, батьків в даному випадку розділилися. Частина з них, приблизно третина, сказала, що нашим, на мою думку, моїй дитині безпечніше у школі, тому що там вчителька візьме за руку і заведе під час сирени в укриття. Інші сказали, ось як і сьогодні у репортажі, мама сказала, що вона вважає, що безпечніше, коли дитина буде в квартирі. Але російські ракети вони не розбирають, чи то школа, чи то будинок, як ми бачили вчора у Києві. Житловий будинок влучила.
Ми тільки можемо думати.
Ми тільки можемо думати, що безпечніше, і це все неймовірно відносно.
Заряд.
Це ми теж розуміємо. І що показав для Хмельницького, наприклад, минулий тиждень. Бо в зв'язку з тими обстрілами, які були вчинені росіянами, ну, актами тероризму, інакше це не назвеш, вони, ви, ви були також змушені перевести усі школи в онлайн формат, дистанці, до дистанційне навчання до завершення минулого тижня.
Звичайно.
Як цьогоріч і, о, цьогоріч, перепрошую, як цього тижня? Чи вже повернулися все-таки за парти? І ем, як ем, будете реагувати на подібні, на подібні ситуації? Бо, ну, я не те, щоби там передбачаю, що подібне буде, але, як і ви, не виключаю, що подібне можливо.
Звичайно. Так, ще у п'ятницю було доведено рішення про те, що наші діти з понеділка повертаються за парти. Стало зрозуміло, що для наших ворогів внести найбільший деструктив і дискомфорт в наше життя – це стало за правило. І тому очікувати чогось іншого, ну, даремно. Насправді треба жити так, як є. В даній ситуації це щоденні сирени і щоденне, щоденна тривога. Ну, все-таки ми вирішили, що навіть в таких умовах потрібно вчитися, бо це може тривати місяцями, і що тоді? Сидіти вдома, а якщо не буде електрики, якщо не буде тепла, що тоді? Ще е, на початку вересня я звертався до керівників закладів, до батьківської громадськості з пропозицією розпочати навчання за шестиденним тижнем. Е, Ну, чомусь міський голова, чомусь я, ми чітко розуміли про ті загрози, які є в умовах російсько-української війни. Ми знали, що ворог буде псувати нам життя. Тому ми просили за тих умов, що є сприятливими, вчитися за шестиденним тижнем. Проте я і від, не отримав розуміння в більшості закладах і від педагогічних колективів, і, що мене здивувало, з боку батьків, які не захотіли, щоб їхні діти вчилися у суботу. Зараз же після ударів по нашій критичній інфраструктурі ми отримали умови, що взагалі ніяке навчання було неможливо, навіть дистанційне, тому що не було електрики. Тому за сприятливих умов, коли є електрика, коли буде у закладах тепло, ми будемо вчитися. Навіть якщо сирени лунають з восьмої до десятої ранку, в цей час діти разом з батьками повинні бути в укриттях. Але як тільки повітряна тривога припиняється, потрібно йти до школи, потрібно йти на свої робочі місця і продовжувати жити.
Тому що це наша боротьба, це наш виклик ворогу. Якщо ми будемо скорятися на його умови, то значить він досягне того, чого він хоче. А так не повинно бути. Ми повинні продовжувати жити, продовжувати вчити дітей. І, власне, тому таке рішення було прийнято у освіті нашої громади, що ми продовжуємо вчитися. І канікули, так як сказав Святослав Петрович, він абсолютно правильно сформулював основну ідею, канікули у дітей розпочнуться у різний час. Ті діти, які більше навчалися дистанційно, в останній тиждень жовтня прийдуть і сядуть за парти. Інші ж будуть відпочивати. Потім вони поміняються місцями. І так ми будемо вчитися, ну, поки не буде перемоги, сподіваюся, що вона буде швидко.